лобіювання цієї російської культури у всьому світі, і що так її якось важко зараз видерти з розумів європейців, ніби ти м'ясо віддираєш від кісток, і це теж дивно.
Угу. Угу. Угу.
І в той же час, що наша українська культура. Ось в тебе точно є якесь порівняння, як це було десять років тому, коли український колектив виступав у Франції на театральному mm-hmm.
Угу. Угу.
фестивалі, так? І як зараз? Що змінилося?
Ми зробили одну класну річ від, від початку. Ми зрозуміли, що взагалі України не існує в їх свідомості як такої. Ну, тобто ми були якимсь екзотичним гуртом, та звідки завгодно. Ну, з України там, та господи, ну, хорошо, з України, добре, з України.
Східна Європа. Угу.
<laughs> Скажіть, що з... ну, добре, будемо вас так сприймати. Ми е, на останній пісні почали виносити прапор. Е,